Пані панове.
На ігри нескорених, представив її на всесвітніх іграх нескорених у диск-гольфі та здобув срібло у стрибках у довжину.
На мою думку, ми не заслужували поразки в цій грі. Але це футбол, і «Динамо» показало, що вони грант українського футболу, що вони нас, можна так сказати, що вони показали свій клас в цій грі. Да, прикро починати гру з 0-1, але ми вийшли на другий тайм, ми зразу відіграли цей гол. Також ми мали кілька моментів в першому таймі, і ми, на мою думку, ми повинні були дожимати гру, тому що кінець першого, початок другого тайму був повністю за нами. І як мені тоді казалось по грі, що ось-ось і ми можемо вийти вперед в цій грі, але це футбол. Так, там люди дуже люблять футбол, і вони завжди, коли гравець приходить в їх клуб, а потім він покидає команду, вони все одно продовжують за ним стежити та чекають, мабуть, що, можливо, колись зможе футболіст повернутися до них, і вони постійно і пишуть, і Щось скидують, відео якісь, які були ну, в мій час, коли я був в команді, нагадують про той період. Це, як по мені, це клас команди «Динамо». Коли ми зрівняли рахунок, ми мали перевагу в грі і потрібно було трішки компактніше та більш розумніше грати з м'ячем. Але попереду у нас матч з Вересом, де ми постараємося все реалізувати та виграти гру для наших вболівальників. Дякуємо за цю підтримку.